Дівчата, всім привіт! Мене звати Юлія, і це нова посилка, де ми разом з котом будемо розпаковувати величезну, просто величезну посилку Sinsay. Та я придбала дуже гарний посуд в Zara Home. Насправді цей пакет вже дуже довго тут лежить, чекає свого часу, тому що я хотіла розпакувати цей посуд, який я придбала разом з вами. Зараз <laughs> найголовніше — це обережно відкрити цю посилку і не злякати кота. Але його <laughs> навряд чи чимось злякаєш. Що тобі запропонувати? Давай ти сюди сядеш. Як тобі ідея? Так, відкриваю посилку. Одразу попереджаю, що вона дуже величезна. Я тут придбала і посуд, і декор для дому, і навіть нову заміну своїм старим подушкам для дивану знайшла. Та-да-да-да. Насправді тут більшість такого об'ємного та масивного — це декор для дивану, це подушки, тому що я вирішила, що я хочу змінити собі декор. Тим паче настала осінь, і мені хочеться, знаєте, закидати от мій диван, тому що він у нас досить таки величезний, закидати його просто подушками. Першу таку подушку. Це ось така от перша подушка, вона дуже гарна. Тим паче, знаєте, в мене диван саме такого темно-шоколадного кольору. Як мені здається, дуже гарно. І разом з цією подушкою я також придбала ще схожу подушку. <laughs> Якщо хочеш, можеш сюди прям сісти. Я дозволяю. Іди. Ось тут можеш сісти. Все добре. Тобі можна все. Показую вам першу подушку. Це ось така от, бачите? Дуже-дуже гарна. Вона, до речі, досить таки гарно набита, м'якенька, і з іншого боку вона виконана в велюрі. Ну, це так, це велюр, думаю. Коротше, дуже приємно на дотик, а зі зворотньої сторони вона вже, знаєте, наче такий барашек, але також приємно на дотик. О, це відкрите вже. Замовила ще одну схожу подушку. Єдине, зі зворотнього боку вона вже не в такому молочному, а в темно-сірому або... Ну так, це такий темно-сірий або темно-бежевий приємний колір. І також вона тут зі зворотнього боку виконана з велюру. Бачите, вони досить таки схожі. Це друга подушка, це перша подушка. Єдине, вони просто мають різний малюнок, але досить таки гарно мечаться між собою, як я думаю. А це дуже прикольна подушка у формі лисиці. Вона прям, знаєте, на дотик така прям плюшева-плюшева. Дивіться, яка вона мілашка. Знову ж таки, на мій диван, як мені здається, вона ідеально туди влізе, встане. Коротше, прикольно. До речі, всі подушки, вони досить таки гарно набиті. Це було для мене важливо, тому що я читала відгуки, коли замовляла ці подушки, і там на багатьох подушках писали, що вони недостатньо набиті. Це банально просто незручно і некомфортно. До речі, на всіх таких подушках немає ніде змійки, немає молнії. Це означає, що ви не зможете їх випрати. Тобто ви не зможете відкрити, дістати все, що тут є всередині, все наповнення, і випрати цю наволочку. Ні, так не працює, вони йдуть без молнії. І перша, і друга, і третя подушки. Далі я замовила дуже милу подушку, це саме для кота, тому що він в мене дуже любить брати плед у зуби і отак от його м'яти. А ця подушка досить таки плюшева та приємна на дотик, гарно виконана. Єдине, все ж таки, ось цього набиття, ось цього плюшу, моху, я не знаю, як правильно сказати, його досить таки мало, тому що я бачу, що тут є всередині. Тобто, бачите, ось такі от проділи.
Тобто можна було все ж таки цього набиття зробити і побільше, але все рівно подушка дуже класна і приємна на дотик. Також кайф. Зараз якось відсуну цю коробку. Далі я придбала собі дуже прикольну металеву мисочку. Я подумала, що я в ній хочу робити салатики або робити тісто на сирники. До речі, я нарешті знайшла через багато років, я знайшла просто ідеальний рецепт сирників з трьох інгредієнтів. Вони дуже легко готуються. В мене зараз виходять просто так от на easy. І, в принципі, для того, аби, знаєте, змісити тісто і зробити, сформувати сирники, в мене виходить десь близько до 10 хвилин. Тому, якщо ви раптом хочете... Що він тут робить, це треш. Тому, якщо раптом ви хочете класний та простий рецепт сирників, то пишіть в коментарях, я, можливо, зніму таке, знаєте, повне відео. Хоча насправді це досить таки просто і легко, і я впевнена, що багато хто з вас саме так їх і готує. Це ось така от металева миска, яка виконана в жовтому золоті. Вона гарно виконана. По матеріалу, як мені здається, це емаль, така невеличка мисочка, але, як мені здається, саме на порцію салату особисто для мене, або для того, аби тут зробити сирники. Просто клас. Іди сюди, іди. Тут в мене йде вже тарілочка. Дивіться, яка вона манюня. Манюня-манюня. Мені ще особливо сподобалось те, що вона має, знаєте, таку дуже гарну форму. Я не знаю, або ромашки, або ракушки, або квіточки, кому як. Але те, що вона має ось таку от золотисту окантовку. Це додає їй, знаєте, якоїсь там певної елегантності. Оця і тарілочка просто для сирників мені буде ідеальна. Дуже вона класна. По матеріалу це кераміка. Я, до речі, купую в Sinsay посуд, так, але єдине, аби він був з кераміки. Тому що, наприклад, я минулого року придбала собі чашки, і вони були не з кераміки. Їх вистачило мене чисто на сезон, навіть вже на 1-2 місяці, тому що всередині цих чашок вони просто потріскались, і там прям були помітні прям чорні плями. Тому я їх викинула, тому що мені просто було страшно з них пити. А це дуже гарна тарілочка, клас. Наступне, о, а це мені рамочка для фотокарточок. Фотокарточок у мене багато, фотографуватись я люблю. Вона ще, до речі, не проста, тому що вона потрійна, бачите? Така от. Вона виконана з дерева, я так думаю, такого, знаєте, приємного помаранчевого кольору. Ось так от вона виглядає, тобто вона потрійна. А, отак от ми її можемо поставити. Я сюди роздрукую і поставлю свої фотокартки. Думаю, що там позаду вони будуть стояти. Позаду йдуть ось такі от рычажки, ви їх відкриваєте і, власне, можете сюди вставити своє фото. Єдина тут фотокартка, вона одразу повинна йти у такій формі. Прикольна рамка, до речі, по розміру фотокарток тут потрібно розмір 10 на 15. Наступне. О, це якась кружечка. Це прям, знаєте, такий осінній вайб. Дивіться, як вона гарно виглядає. Така прям мілашка-мілашка, мені вона дуже подобається. Вона виконана з кераміки, тому я на 100% впевнена, що вона мені не тільки цієї осені буде слугувати, раптом вона мені не набридне, і я її не віддам іншій людині. По вартості вона коштувала 149 гривень, і тут по мілілітрах я не знаю скільки, тому що тут зазвичай не пишуть. Але я наче за цю чашку дізнавалася у чата GPT, і він сказав, що тут приблизно 400 мілілітрів. Це, знаєте, такий прям мій розмір.
Клас, мені подобається вона. Виконана досить таки якісно, мені особливо сподобались тикви, і, власне, через них я її і замовила. Також я собі замовила дві ось такі от плюшеві подушки. Вони дуже приємні на дотик, прям занадто. По розміру це 40 на 40, майже всі подушки вони по розміру 40 на 40. Коштували вони по 269 гривень кожна. І мені, якщо чесно, просто сподобався їх колір, тому що вони прям такі, знаєте, ніжні-ніжні. Оку просто приємно на них дивитись. Як мені здається, що знову ж таки, я просто вирішила цієї осені весь свій диван закидати подушками. Як мені здається, що вони гарно впишуться в мій інтер'єр. Коротше, вони мені дуже сильно подобаються. Знову ж таки, дуже занадто прям приємні на дотик. Хоча, можливо, я їх навіть в спальню закину, тому що вони навіть і в спальню мені підійдуть. Ці подушки, до речі, вже йдуть з чохольчиком, тому що тут посередині йде ось така от молнія. І цей чохольчик ми його взагалі можемо просто зняти і випрати, тому що тут всередині йде ось така от подушка, ось такий от наповнювач. Ось що в нас йде просто всередині. Ну і сам чехольчик. Коротше, подушки клас. Далі я замовила ще одну кружку. Дуже мені подобається те, як Sinsay упаковує свої продукти, упаковує, знаєте, такий посуд, тому що я дуже багато посуду замовляю з Sinsay, і мені за весь цей час один раз єдина прийшла розбита кружка, але я не знаю, як так вийшло. Просто я не вмію, типу, повертати там на Sinsay, я не знаю, що, типу, як з цим робити, тому я просто змірилась. Ой, до речі, я замовила дві ось такі от ідентичні кружечки. Бачите, будуть парні такі, як мені здається, на ранок з млинцями будуть супер. Так, я замовила багато кружок. О, це вже розмір побільший. Але якщо що, я, типу, всі ті кружки не буду просто накопичувати і зберігати. Ні, я просто хочу частини свого посуду позбутись, і тому на одну кружку, яку я собі залишаю, яку я собі купую, одну кружку, відповідно, я віддаю комусь іншому, для того, аби інша людина нею користувалась. Тому що я розумію, що коли йде таке захламлення і багато посуду, ти ним не користуєшся, то це не має сенсу. Мені подобається, коли в мене є, ви знаєте, 2, 3, 4, окей, 10 максимум якихось там, знаєте, класних тарілок, якими я постійно користуюсь, і мені цього цілком достатньо. Ця кружка дуже класна. Я знову ж таки впевнена, що вона не потріскається. Мені подобається дно, що вона виконана в такому повністю помаранчевому кольорі. Коротше, кружка клас. І по матеріалу мені дуже подобається. Кіт вже заснув. Взагалі він у мене такий, що він обожнює просто гризти коробки. От я не знаю, це його таке хобі. Яку б коробку я собі не придбала, він обов'язково її вигризе, а потім буде в ній спати. Тут мені якась така прийшла коробка, і тут також щось керамічне, як мені здається. Це маленькі тарілочки, йо-майо. Але я, якщо чесно, думала, що це будуть тарілочки, вони трошечки побільше. Це чисто під канапки. Такі от вони. Вони виконані з кераміки, приємні на дотик. Як мені здається, що я сюди буду класти якийсь тортик, якийсь десерт або, знову ж таки, просто канапку, тому що от вона саме ідеально повторює форму тостового хліба. Вони, знову ж таки, приємні на дотик, гарно промальовані, все ідеально, нема до чого придратись. Мені дуже сильно подобається. Наступна мисочка. Так, це в мене наступна мисочка, знову ж таки, все упаковано в коробку та ось таку от бумагу, папір. Це ось така от мисочка, яка повторює форму першої тарілки. Бачите, вони, мабуть, з однієї колекції. Особисто мені вона нагадує форму ракушки, форму мушлі якоїсь. І особисто мені подобається вся така золота Золотий контур, золота кайомочка. Коротше, клас, мені дуже подобається. Для вівсянки або для якогось там сиру кисломолочного зі згущеним молоком, з фруктиками на сніданок буде просто клас. Також вирішила собі оновити рушнички, вони мають саме такий осінній вайб, як мені здається, на один сезон буде просто класно. Вони досить такі тоненькі, тобто витирати ними якісь поверхні ви навряд чи зможете, але якщо ви шукаєте класні рушники, які б вам просто гріли око, то, ну, я думаю, що ці зі своїм завданням повністю впораються. Вони складаються з двох рушничків. Перше, це щось типу такої вафельної текстури. Єдине, він знову ж таки занадто тоненький. А бачите, він навіть просвічується, занадто тоненький, і знову ж таки свою функцію він виконувати навряд чи зможе. І також ще один рушничок. Це ось такий, отже, бачите, також мені знову ж таки дуже сподобався дизайн. Клас, подобається, але знову ж таки вони будуть в мене просто висіти для краси. Наступне. Це, дівчат, а це підсвічник. Дивіться, який він прикольний. Ой, якраз сонечко на нього потрапляє. Він виконаний з такого насичено синього кольору. Єдине, тут для підсвічника занадто така малий отвір. Я не знаю, ви, мабуть, цього не побачите, і тому я навіть не знаю, як сюди вставляти свічку. Вона повинна бути йти дуже маленьку для того, аби вона не впала. Але дуже мені сподобався ось цей от підсвічник, як він гарно виглядає. Я навіть дивилась цей підсвічник разом в парі з цією рамкою. Чому би ні? Тому що я розумію, що ось цей декор, він вже досить таки літній, я хочу його придбати. А ось це, ну, клас, мені подобається. Єдине, я забула, як називається цей матеріал, з якого виконаний цей підсвічник. Я десь тут напишу, але він досить таки добротний. Я сподіваюся, що ви ще не втомились. В мене ще багатенько, але я Sinsay майже все розпакувала вже. Тут в мене також тарілочка, походу. Угу. Це також... А, це чашка взагалі. Атас. Подивіться, яка вона прикольна. Вона вже, знаєте, має таку не гладеньку поверхню, а навіть трошечки матову. І це не білий колір, а такий просто ніжно-кремовий. А от всередині вона виконана з білим в поєднанні з синім кольором. Дуже гарно виглядає. До речі, цей декор, він об'ємний. Тобто я його торкаюсь, і я прям відчуваю ось цю рифленість цієї поверхні. Дуже вона мені подобається. До речі, я не знаю, це тільки в мене так, чи, можливо, у вас є теж така причуда, що я можу пити тільки з гарних чашок. Якщо чашка мені не подобається, якщо в ній не гарна, там, знаєте, внутрішня або зовнішня там сторона, я не буду з нею пити, тому що мені просто некомфортна така чашка. Я обожнюю пити чай, матчу, каву зараз починаю вже любити, відчуваю. Але якщо чашка не гарна, то який би гарний і смачний напій не був, я пити його не буду. Мені здається, що ця чашка ідеально підійде саме для кави або, можливо, для якогось глінтвейну. Чому б ні? І тут в мене щось об'ємне ще йде. Не знаю, що це. Якщо чесно, я просто дуже давно замовляла цю посилку, тому я не пам'ятаю. Плюс вона мені досить таки довго йшла, десь приблизно 20 днів, через те, що в них завантаження на пошті. Тому, о, а це лампа! Дивіться, що тут є.
Це те, що буде зігрівати мої осінні вечори. Яка вона гарна. Це ось така от лампа. Єдине, вона йде на, походу, батарейках чи на чому. Єдине, вона йде на USB. Знаєте, що прикольно? Що вона йде на USB, але в мене тут не лежить, немає жодної зарядки. Тобто мені потрібно свою зарядку сюди покласти. Клас, дуже мені подобається. Ще цікаво, вона працює просто на акумуляторі, чи вона просто напряму працює від розетки. Дивіться. Запрацювала. Походу, так, вона працює без розетки на акумуляторі. Це кнопка «Ввімкнути», «Вимкнути». І, до речі, вона ще має два режими, два світла. Це ось таке от тепле, холодне світло та тепле світло. Блін, дуже гарна лампа. Як вам подобається? Мені дуже сильно подобається. Я думаю, що я її поставлю собі в спальню біля килимка, біля ліжка. Буду, коли читати, буду її вмикати. Тому що вона, знаєте, не дає такої прям інтимності. Мені дуже подобається. Єдине, що ось ця от срібна кнопочка, вона трошечки прям така подряпана. Я не знаю, чи видно вам це в камері чи ні, просто, типу, я так побачила. Але, знову ж таки, це майже не видно і не критично. А лампа дійсно класна. Так, і з подушками, я <laughs> думаю, що я трошечки переборщила, але нічого. Просто я хочу всі свої замінити, викинути, тому що вони вже в мене досить таки давно, я не можу їх випрати. І я подумала, що простіше просто замінити, аніж віддавати в хімчистку. По вартості це вийде навіть дешевше. Так, бачите, це знову ж таки дуже схожа подушка, єдине, вона просто йде в іншому дизайні. Тому що ось ці от лінії, вони просто по-іншому розташовані, всі от клаптики цієї поверхні. Ще одна подушка, остання, майже така сама, єдине, знову ж таки, має трохи інший дизайн. Дуже вони мені подобаються. Мабуть, треба було ще якийсь плед, тут якийсь матеріал. Мабуть, це, мабуть, матеріал, з якого виконані ці подушки. І, мабуть, треба було ще якийсь плед сюди замовити, тому що, ну, типу, прям, знаєте, не вистачає, відчувається це. До речі, я дві подушки замовила саме ось такого формату, 40 на 40 розміру, на яких було б зручно спати раптом що. І замовила ще одні подушки, вони вже розміру 30 на 50. Бачите, більш такі прямокутні. Але все рівно дуже гарні, рада, що їх замовила. І також зараз покажу, що я собі придбала з Зари. По-перше, я хочу показати, що я придбала собі від English Home, тому що я маю таку саме пластмасову річ. Це я не знаю, як це називається. Сито. Я маю таке пластмасове сито, але воно досить таки незручне, плюс це пластик. Я зараз взагалі думаю, що я хочу замінити всі свої пательні, їх придбати собі або повністю. Зараз десь тут, коротше, додам фото. І от я думаю про те, що я хочу викинути свої пательні і придбати собі нові для того, аби вони були більш екологічні. От мені зараз таке в голову збрело. І сіто, як мені здається, дуже класно, тому що я хочу позбутись пластикових приборів, а це просто ідеальна альтернатива. До речі, я коли прийшла, воно щось коштувало 314 гривень, але я придбала, мені здається, що за 120 гривень його, наче, тому що в English Home дуже сильний розпродаж, там взагалі не завозять нових колекцій, все продають тільки старе, і як мені здається, що вони повністю зачиняються, тому що я ще спілкувалася з дівчинкою у себе в телеграм-каналі, то вона каже, що у них на Троєщині, то там взагалі зачинився вже магазин English Home.
Плюс я вам вже казала, що я спілкувалася з консультантами, які казали, що зараз тільки шалені розпродажі, а нічого нового вони не планують завозити. Тому все ж таки це правда, що вони, походу, я не знаю, або хочуть повністю весь товар ліквідувати і повністю оновити весь асортимент товару, або вони просто зачиняються, тому що я не можу по-іншому зрозуміти їх причину, чому в них такі шалені знижки і чому в них взагалі немає жодного нового товару, тобто все старе. Але за ось таке от сито лайк. Тепер зараз вам покажу нарешті, що я придбала собі в Zara Home. Перше, це ось така от кружка. Подивіться, яка вона величезна. Це саме чисто мій формат, мій розмір. Вона мені дуже подобається. По матеріалу це глинистий піщаник 100%, зовні 100% глинистий піщаник. Вона коштувала 500 гривень. Але всі чашки вони, в принципі, так і коштують. І мені дуже сподобався саме матеріал цієї чашки. Вона плюс має такий кремовий відтінок, гарно виглядає. І, як мені здається, коли я буду пити, то вона мені, ось цей от її бортик, він мені не буде там, знаєте, доторкатись до мого носу. Тому я себе буду в ній вільно відчувати. Коротше, чашка клас. Я ще не знаю, чим кіт забере її, тому що він у мене любить пити саме з чашок, з кружок. Але, як мені здається, що вона <laughs> ідеальна. Єдине, в мене вже подружка жартувала про те, чи витримає ось ця от ручка мою кількість чаю, яку я п'ю щодня. Перевіримо. Кружка дійсно якісно виконана і досить таки, знаєте, мінімалістична та елегантна. Ну і дістаю посуд. Мені його дуже гарно упакували. В принципі, обожнюю упакування від Zara Home, тому що це класно, приємно, продумано до деталей. Тут в мене прям, знаєте, така невеличка колекція, невеличке поповнення мого посуду, тому що я, в принципі, в мене є один великий сервіс посуду, коли до мене приходять там друзі або знайомі, або приїжджають наші батьки, то тоді я вже дістаю той сервіс і ми їмо з однакових тарілок. А так, в принципі, вдома, коли ми там самі вдома, то я люблю, аби у нас був різний посуд для різноманіття. Мені це подобається. По-перше, я придбала собі два. Я придбала два ось таких от блюдечка, міні-тарілочки. Їх я буду використовувати чисто для того, аби класти сюди тортики. Мають ось такий от золотистий контур, класно виглядають, знову ж таки, досить таки мінімалістично, і вони виконані, знаєте, вже не в кремовому, а просто такий білий колір. Білий білосніжний колір з золотистим акцентом. Золотистим акцентом. Дві ось такі от невеличкі тарілочки, чисто для того, аби сюди вкласти тортик. Далі я придбала тарілку з нової колекції Zara, вона вийшла саме цієї осені. Це ось така от маленька тарілочка з квіточками. Вона виконана вже в такому кремовому кольорі. Ці квіточки, як мені здається, вони досить таки легко будуть стиратися, тому до них потрібно буде досить таки обережне відношення для того, аби ці квіточки вони не стерлись. Але вона дуже мені подобається. І знову ж таки класно, що вона має, бачите, ось такі от неоднорідні контури. Взагалі в цій колекції з квіточками є вже досить таки багато різних форм посуду. Там взагалі була така гарна кастрюля. У мене з цією кастрюлею одразу виникли такі флешбеки, коли я була маленька, і у мене вдома батьки одразу варили дуже багато пельменів, і вони засипали в таку майже схожу кастрюлю. І я не знаю, там ці пельмені можна було їсти там 2 або 3 дні. Але я Галя Балована, тому я їм тільки сьогоднішню їжу. Дуже рідко таке буває, що я можу з'їсти там вчорашню їжу. Це <laughs> величезний успіх, якщо так буде. Але ось та от каструля дійсно гарна. Просто мені немає, на жаль, де її використовувати. Це вже тарілка зі старої колекції. Взагалі я маю схожу з English Home. Єдине, з English Home в ній діаметр 26 см, В цій діаметр, не знаю, мені здається, 24 см, але просто цього не написано. Думаю, що так, тут діаметр 23-24 см, вони прям такі маленькі-маленькі, і в English Home, на жаль, вже немає таких тарілок, тому що, знову ж таки, вони, походу, зачиняються, і там взагалі немає нового посуду. Навіть старого немає такого, як я раніше купувала. А ось ця от тарілка, вона, знову ж таки, дуже схожа за тим, що я купувала раніше. Ну і мені сподобалися ці от квіточки. Також я бачила ще в зеленому кольорі такий посуд, але зелений мені чомусь не хочеться з нього їсти. А от синього, я думаю, що класно буде <laughs> їсти з нього. А, все, згадала. Я просто дуже давно замовляла, тому що, точніше, я просто дуже давно купувала цей посуд, тому що я хотіла вам показати. Разом з цією тарілочкою з першої колекції я ще придбала собі ось таку от тарілку також. Вона більш глибока вже йде. Під крем-супчик, під пасту, під спагетті. Ідеально буде, дуже сильно мені подобається. Бачите, яка вона мила. Клас. Ну і також з цієї колекції, де я придбала ось ці от маленькі блюдця, тут йде ось така от також тарілка. Під пасту, знову ж таки, буде ідеально. Під пасту, під якусь пюрешечку, ням-ням-ням. Якщо що, купувала тільки в такому маленькому форматі, тому що 26 см діаметр я там просто не знайшла. Там вже було 28-30 см. А в мене хлопець зазвичай їсть тільки з тарілок, де діаметр 26 см. От, типу, не більше, не менше. Тому я розумію, що немає сенсу купувати по два комплекти цього посуду, тому що він просто не буде з нього їсти. Єдине, це я впевнена, що звідси ми будемо їсти смачний тортик. Треба якийсь приготувати смачненький. В мене все. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я сподіваюся, що вам сподобався цей кіт. Обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Та до нових зустрічей. І якщо що, посилання можете знайти у мене в телеграм-каналі. Забула сказати.